Дуже часто бувають такі ситуації, що в міському громадському транспорті, наприклад, в маршрутках, водії будуть намагатися відмовити в проїзді, мотивуючи це тим, що у них уже за сьогодні квота пільгових місць вичерпана. В чому тут може бути справа? По-перше, та компанія, яка займається перевезенням, вона могла не заключити відповідний договір з органами міської влади, органами місцевого самоврядування на здійснення пільгового проїзду. А, тому, відповідно, власник компанії міг сказати водію, що ти там пільговиків не провозиш. Чи провозиш певну квоту, це те, що наш соціальний внесок ми беремо на себе, а решта там придумуй, що хочеш. Це є неправильно. А другий момент, який може бути, це те, що водій самостійно там зі своєї власної ініціативи намагається заощадити собі ж гроші, не провести відповідну кількість пільговиків. Ця ситуація теж є законодавчо неправильною. Законом України передбачено, що всі учасники бойових дій та інваліди війни мають право на пільговий проїзд. Це є відповідальність органів місцевої влади, органів місцевого самоврядування забезпечити, щоб вони мали такий пільговий проїзд. Відповідно, повинні укладатися відповідні угоди між перевізниками і органами місцевого самоврядування. Це, в принципі, в нас регулюється законом України про громадський транспорт, про громадські перевезення. А що стосується того, коли вам така от, надається вам така відмова, тут вам потрібно прийняти рішення на місці. Чи ви хочете далі їхати на цьому транспорті, чи ви будете, чи ви маєте там змогу затримати транспорт і розібратися з ситуацією на місці. Якщо вам потрібно дістатись кудись, то ясно, ваші дії ви сплачуєте за проїзд. При цьому ви берете квиток, вимагаєте у водія обов'язково квиток, записуєте прізвище, ім'я по батькові водія, записуєте реєстраційний номер транспорту, номер компанії. Паралельно, поки ви рухаєтесь по маршруту, ви можете зателефонувати на диспетчерську службу цієї компанії, яка здійснює перевезення. Вся ця інформація, як правило, є в так званих куточках споживача, які є в маршрутках. От, зателефонувавши до них, ви повідомляєте, що ви є учасником бойових дій, маєте відповідне посвідчення, яке ви пред'явили водію. Маєте обов'язково мати з собою завжди посвідчення для пред'явлення водію, бо це є перша підстава, на основі чого ви маєте право на ці пільги. Якщо ви не маєте посвідчення, відповідно, ви не маєте права на безкоштовний проїзд. Тобто ви телефонуєте на службу, зазначаєте всі ці дані, зазначаєте, що це такий-то маршрут, зазначаєте час, коли ви рухаєтесь, куди ви рухаєтесь, зазначаєте, який саме водій вам надав відмову. Якщо диспетчер ніяким чином не реагує, ви повідомляєте спокійним голосом, що дуже добре, ви будете, ви також хотіли б записати ім'я, прізвище по батькові диспетчера і будете звертатися у відповідні органи. Відповідними органами, звичайно, це є прокуратура. Також це є ем, Транспортна інспекція. Далі, якщо це перший варіант. Другий варіант – це якщо ви не маєте матеріальної змоги проїхати на транспортному засобі, ви можете діяти наступним чином. Якщо ви бажаєте там затримати транспортний засіб і всіх пасажирів в ньому, то, звичайно, ви зупиняєтесь, ви викликаєте поліцію, тому що вам відмовлено в проїзді, ви, в принципі, записуєте всі деталі, всі інформації. Ну, тоді, звичайно, дуже багато пасажирів будуть з вами не згодні, і це не дуже приємно. З іншого боку, ви так само можете записати прізвище, ім'я по батькові, номер маршрутного засобу, час, коли трапилася ця відмова, записуєте реєстраційний номер маршрутного засобу і далі звертаєтесь в прокуратуру з тим, що тоді-то, тоді-то вам було відмовлено в наданні пільгового проїзду. Ви заяву подаєте не лише в прокуратуру, ви подаєте також, пишете скаргу до компанії власника-перевізника. Ви також пишете звернення до транспортної інспекції і пишете звернення до органів місцевого самоврядування з проханням надати вам інформацію щодо цього перевізника і інформацію, чи були заключені договори з цим перевізником на здійснення пільгового проїзду. І повідомляєте, що в разі, якщо такі договори були, то, власне кажучи, їхні положення перевізник успішно порушує.